Швидкість. Багато хто із молоді вибирає такий вид транспорту, як мотоцикл.
Але перш ніж сісти за кермо мотоцикла, подбай про почуття інших людей. Переконайся, що поруч немає дітей та літніх людей. Можливо, шахтар або рятувальник прийшов з нічної зміни і просто хоче відпочити.
Уяви, що відчувають люди, які знайшли прихисток у нашому місті, але й досі лякаються гучних звуків. Щорічно сотні ДТП відбуваються саме за участю мотоциклістів.
З настанням теплої пори року збільшується кількість і мотоциклістів, і скутерістів, і велосипедістів, і ті, хто керує самокатами. За інформацією цілодобового травматологічного відділення Павлоградської лікарні інтенсивного лікування, кількість постраждалих внаслідок ДТП в порівнянні з аналогічним періодом минулого року дійсно збільшилась. Збільшення у відсотковому, скажімо так, коефіцієнті це близько на 5-7%. Але виокремити постраждалих саме скутеристів або мотоциклістів, на жаль, ми не маємо такої змоги. Тобто у нас фіксується як постраждалі внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Але ж ми всі бачимо, що це кількість таки саме цієї категорії, вона також збільшується.
Тож зупинись!
Обери безпеку заради життя.